Наприкінці грудня і до 20 січня буде ретроградний Меркурій в Козерогі. Хотів би коментарі астрологічної дати, як краще всього, перспективніше всього в цей період поводитися. Ретроградний Меркурій, він спрямовує енергію назад, бо рухається видимо назад. Це означає, що не слід шукати якісь дуже серйозних рішень на майбутнє, не слід робити якихось проєктів дуже серйозних на майбутнє зараз. Якщо це зробити, то вони просто будуть змінюватися потім. Також це перспективно для того, щоб робити те саме, що робив раніше. Купувати моделі тих самих виробників, якщо це покупки, одяг тих самих брендів, і спілкуватися з людьми, з якими ви раніше спілкувалися. Старий друг краще нових двох. В цей період такий девіз. <clears throat> Зазвичай ситуації самі йдуть в руки, і їх треба просто взяти. В період ретроградного Меркурія треба бути більше уважним на ту інформацію, яка людині приходить. <clears throat> Значить, а не створювати, генерувати свою інформацію. І продовжувати ті проекти, які раніше були зупинені. Наприклад, я цілий місяць вже не виставляв відео в школі астрології і відновив їх зараз виставляти. Тобто це відновити і доробити дуже хорошо в цей період. Деякі люди не люблять період ретроградного Меркурія. Я його дуже люблю, тому що специфіка така, що сам Всесвіт підказує, що робити. Коли планета прямо йде, то людина мусить сама вирішувати, що треба робити. А коли планета ретроградна, то Всесвіт людині підказує. Тобто це різниця, якщо їхати на моторному човні і під вітрилами на яхті. От зараз, як під вітрилами на яхті, дує вітер, а вітер дує в ту сторону, куди треба. Тобто Всесвіт не помиляється, і в період ретроградного Меркурія, якщо хорошо прислухатися к порадам Всесвіту, то будеш дуже точно щось робити. Це нагадує, як в школі написав твір, здав вчителю, і вчитель зараз в період ретроградного Меркурія повертає, підкреслює, де твої помилки. Ретроградний Меркурій також робить інтровертність, не дуже сильно люди хочуть спілкуватися в період ретроградного Меркурія.
Можуть на новорічні свята не дуже хорошо йти зустрічі або змінюватись. Також Меркурій ретроградний приводить к викривленням інформації. От я, наприклад, готував, готував відео на 24 і на 26 грудня. А сказав не 24, а 25. Хоча там на картинці в відео видно, що планети, ну, там на 24 розташовано. От слово неправильно сказав. Треба було 24, а 25. Тобто для того, щоб ставити медичні діагнози, якісь точні інформаційні меседжі, їх треба тричі перевіряти на ретроградному Меркурію, бо може неправильно бути сприйняття цифр, якихось, в общем, там кодов, ну і іншої точної інформації. Ретроградний Меркурій є в Козорогі. Козорог – знак, пов'язаний з організацією, тому може бути реорганізація. Наприклад, Путін проводить реорганізацію російської армії. Також може бути ну, ретроградний з частицею не, тобто з частицею ре, реінтеграція, реструктуризація, рекомбінація і так далі. <clears throat> Також це уповільнює рух економіки вперед, уповільнює рух процесів, і в цей період треба хорошенько перегрупуватися, тобто повернутися в минуле і змінити свої позиції, свої думки. Тобто в нас є правильні якісь думки, які нас до успіху ведуть, а є неправильні. І в період ретроградного Меркурія ми можемо побачити оці неправильні якісь речі і їх змінити. Таким чином, цей період дуже корисний для якихось таких змін. Дякую за увагу. З наступаючими святами. На все добре.